Я вам хочу нагадати одну історію, яка записана в Старому Заповіті, в книзі «Числа» записані. Це одна із самих таких трагічних, можна сказати, історій в Старому Заповіті, яка описує гріх і, можна сказати, падіння Мойсея. Це та причина, через яку Господь не ввів Мойсея в обіцяний край. Ось. Це та мрія, яка була в Мойсея, і сорок років він блукав з євреями по пустелі. Но він зробив помилку, і через цю помилку він не зміг війти в обіцяний край. Ось. І ми всю не будемо читати історію, вона відбувалася тоді, коли, коли євреї вони прийшли до Кадешу. Це було в пустині Цін. Вони черговий раз прийшло випробування, вони нарікали через відсутність води, бо не було води. І Господь знову чує нарікання свого народу і дає таке повеління для Мойсея. Книга Числа, двадцятий розділ, сьомий вірш. Числа двадцять сім. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Візьми жезло та збери громаду ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду. І виведеш для них воду із тієї скелі та й напоїш ту громаду та їхню худобу. І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому, і зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них: послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду? І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази, і вийшло багато води. І пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: за те, що ви не ввірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не, не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Це вода Меріви, де сварилися Ізраїлеві сини з Господом, і святість його явилася їм. Ось така досить трагічна історія. Ось. І знаєте, от, ну, виглядає, що досить суворе покарання було для Мойсея. Досить суворе було покарання. Сказав Господь, не війдете ні ти, ні Аарон за те, що ви зробили. Ну, але що вони такого зробили? Ну, було повеління від Господа сказати скелі, щоб вона дала воду. Ну, Мойсей вдарив два рази палкою. Ну, хіба це якийсь великий був промах? Це таке якесь велике було падіння, щоб таке суворе покарання було для них. Друзі, то, що часто для нас виглядає як щось незначне. Розумієте, Господь, Він завжди він бачить глибше. Він завжди бачить глибше. Ми взагалі люди, як зіпсуті, знаєте, у нас, у нас може бути неправильна оцінка гріху.
У нас якраз може бути неправильна оцінка, але святий Бог, він завжди, він тільки має правильну оцінку, може дати гріху. І Господь завжди дивиться в серце, і Він бачить наміри, Він бачить мотиви. І, напевно, то, що зробив Мойсей і Аарон, це не просто було якимось маленьким промахом. Тут було щось глибше. Ось давайте спробуємо заглянути просто глибше трохи в їхні мотиви. В чому полягав їх гріх? Ну, це був гріх невір'я. Це був гріх невір'я, це не просто був простий, не був дрібний непослух. Це було невір'я. Тому що Господь до них сказав, в дванадцятому вірші написано, сказав Господь до Мойсея та до Аарона, за те, що ви не вірували в мене. Можливо, вони не вірили, що одних слів буде достатньо. І тому це був прояв такої невіри взагалі. А невіра – це вже, це вже досить серйозний гріх. Вони не вірили, для неї якесь це Боже повеління «скажи в скалі». Скажи в скалі. Невже щось може статися, коли ми просто скажемо щось? І Мойсей здавалося, що, можливо, треба зробити щось більше, що одного слова буде недостатньо від Господа. І він вирішує поступати так, от як він йому здається логічніше, раціональніше, як буде правильніше. І він б'є в скалу. Ось. Тому це був прояв невіри до Божого, до Божого повеління, до Божого Слова. Розумієте, навіть якщо нам деякі речі, чи в нашому служінні, чи в нашому житті, вони видаються нам більш раціональнішими, більш якісь такі правильніші з логічної точки зору. Але це може бути наше, і воно буде неправильне. А Господь дуже часто Він може вести такими шляхами, які нам виглядають зовсім якимись незрозумілими. І тут якраз випробування на наш послух, на нашу довіру Йому. Тому саме десь ось тут була от одна із таких, ну, причин гріха. По-друге, що вони ще зробили неправильно? Вони привласнили собі славу за здійснення цього чуда. От вони собі взяли славу. От подивіться, як, як досить дерзко говорить Мойсей. І сказав він до них: послухайте ви, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо вам воду? І він ніби, знаєте, він привласнює це собі. Ніби так, що вони можуть це своєю силою зробити. Тому їх і Бог звинуватив в тому, що вони не явили святість Божу. Що це означає? Не віддали йому славу, а славу собі взяли. І це, знаєте, це спокуса, яка буде, яка буде зустрічатися в житті кожного, напевно, служителя особливо. Тому що коли почне щось получатися, коли почне щось, знаєте, будуть якісь результати і будуть плоди, завжди буде спокуса от собі привласнити це. Завжди.
Чому такий був великий Іван Хреститель? От в чому була його велич? Ви знаєте, що він був, він був син первосвященника Захарії. Ось. Тобто, хто був тоді Іоанн? Якщо ті, от, ця лінія первосвященників вона йшла, він повинен був бути священником, Іван. Він був пророком Божим. В нього були свої власні учні. Написано багато разів про учнів Іванових. Розумієте, його боялася навіть влада. Ірод його теж боявся. Навіть. Це була велика людина. Натовпи людей, вони стикали, стікалися всі на Йордан до Івана Хрестителя. Він міг говорити слово солдатам римським, він міг докоряти навіть фарисеїв, називаючи їх кодло гадюче. Ну, уявіть собі, що це за людина, яка вона мала авторитет. Просто. І, і, він, і він настільки мав велику і, і серйозну репутацію, що написано, прислали до нього фарисеї людей з Єрусалиму, щоб він сказав, хто він такий. І в Івана, Євангелії від Івана це записано, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. А оце, оце ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали з Єрусалиму священників та левитів, щоби спитати його, хто ти такий? І подивіться, що написано. І він визнав і не зрікся, а визнав, я не Христос. От, напевно, в нього була спокуса, маючи такий вплив, такий авторитет в суспільстві, сказати, я є той вибраний, я Месія. Він каже, я не Христос. І запитали його, а хто ж, Ілля? Відказує, ні. Чи пророк? Дав відповідь, ні. Сказали ж йому, хто ж ти такий? Щоб дати відповідь тим, хто послав нас. Що ти кажеш про себе самого? Відказав, я голос того, хто кличе. В пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая, пророк заповів. <clears throat> Посланці ж із фарисеїв були, і вони запитали його та й сказали йому, для чого ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля, ні пророк? Відповів їм Іван, промовляючи, я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте, він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від взуття я не гідний. І от розумієте, от в чому, в цьому, от в цьому була велич Івана, він не привласнив собі славу всю, але він вказав на Спасителя. В чому ще був, була помилка Мойсея та Аарона? Мойсей, розумієте, він уже в даній ситуації, от він перестає керуватися Божим Духом, а він десь уже цепляється за старі моделі, які діяли колись. От пам'ятаєте, колись була, раніше ми читаємо, що вже була така ситуація.
Що євреї, вони нарікали на воду. І тоді дійсно Господь сказав Мойсею, вдарь в скалу. І він тоді вдарив, і пішла вода. І Мойсей знову, знаєте, на той раз Господь йому сказав сказати, а він б'є. Що це таке? Можливо, Мойсей, знаєте, він цепляється за старі моделі якісь, які працювали колись. Але вони вже зараз не працюють. Це гріх або спокуса в тому, коли ми хочемо покладатися на досвід свій. Навіть якщо це був хороший досвід колись. Навіть якщо цей досвід був ефективний і він колись працював. Но сьогодні час змінився. І сьогодні Господь веде зовсім іншому напрямку. Ну це вже ризик, це небезпечно. От надійніше покладатися на той досвід, який перевірений уже. Розумієте? І в тому, у тому, власне, от був, була також такий гріх Мойсея, що він не покладається на Божий голос, він не покладається на керування Святим Духом, але він покладається на свій минулий досвід, як було колись. Тут є ще один цікавий момент. Дехто говорить, що гріх Мойсея полягав в тому, що він, він зіпсував пророцтво. Месіанське пророцтво, тобто пророцтво про Ісуса Христа, про Месію. Ось. Про страждання Христа. От дивіться, Павло, наприклад, він у тій скелі в пустині, яка йшла за євреями, він бачить прообраз Христа. От першому Коринтян десять чотири, він каже так. «І пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос». Тобто Павло конкретно бачить ті скелі, це прообраз Ісуса Христа. Ось. Тепер, що говорить для нас автор послання до євреїв? Автор послання до євреїв говорив про те, що, що Месія повинен явитися на схилку віків і постраждати один раз. І через це одне жертвопринесення своєю власною кров'ю назавжди вдосконалити тих, хто до нього приходить. Христос повинен був постраждати один раз. Розумієте? І коли Мойсей б'є другий раз в скалу, він, по суті, він зіпсував оце пророцтво. Він зіпсував оце пророцтво. По суті. Тут є ще один такий момент. Ми бачимо, що Мойсей це роблять, і вони знаходилися з Аароном в такому неправильному розположенні духа. Ось. Вони це роблять, знаєте, так, під владою емоцій більше. От вони це роблять, як ми б сьогодні сказали, на нервах так. Навіть те, що він б'є два рази, це з нервів просто.
І в тому теж є от, от гріх такий. Тому що він, з однієї сторони, Мойсей, він ж названий, що це була найлагідніша людина зі всіх. Но тут він десь дав волю своїм емоціям, може. А коли людина просто вона починає приймати якісь рішення або щось робить під впливом негативних емоцій, це завжди неправильно. Яків нам каже, що гнів людський, він не чинить правди Божої. Коли це є гнів людський, і коли ми в гніві щось скажемо, коли ми в гніві щось робимо і поступаємо, воно ніколи не є правильно. От краще зупинитися, заспокоїтися і тільки після того щось говорити або приймати якісь рішення. В чому ще була їхня помилка, що вони вчинили цей гріх публічно на очах у всього народу. Мойсей і раніше уже в нього були от випадки, там в числах в одинадцятому розділі записано таке, коли він проявляв таку певну зневіру. Але це Мойсей робив так окремо, це було між ним і Богом. А тут це відбувалося на очах всього народу. Він не явив цієї святості. Він проявив таке невір'я. Ось. І в цьому також була його велика помилка. Добре, друзі, які ми ще уроки можемо взяти із цієї, з цієї ситуації? Ну, ми можемо сказати так, що цей такий переступ або непослух, він був суворо покараний через високе становище і переваги Мойсея та Аарона. І тут ми розуміємо, що чим більше людини довірено влади, авторитету, тим строгіше з неї будуть питати. Оцей принцип говорив Христос, що від кожного, кому дано багато, багато від нього і жадатимуть. А кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть. Мойсей та Аарон – це не прості якісь люди. Це лідери. Аарон – первосвященник, Мойсей – пророк Божий. Їм було багато довірено, багато привілеїв, великий статус. І чим вище положення, тим більше спитають. Високе духовне становище ніколи не гарантує відсутність помилок. Ніколи. Неважливо просто, бо вже якого духовного рівня не досягла людина, вона ніколи не може сказати, що я вже знаходжусь на такому рівні, що я вже не можу зробити помилки. Подивіться, скільки проходить Мойсей різних спокус і випробувань.
Скільки разів він являє цю вірність Божу, і все одно прийшов момент, коли він зробив помилку. І це говорить нам про те, що ми повинні постійно пильнувати за собою, постійно дивитися за собою. Тому то, хто думає, ніби стоїть він. Оце саме небезпечне тоді, коли ти вже думаєш, що ти вже так стоїш міцно, що тебе вже не захитає ніяка сила. Просто. Но Павло каже, тому то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоби не впасти. Завжди буде небезпека. Завжди буде. І Христос попереджав учнів, апостолів, пильнуйте й моліться, щоби не впасти в спокусу. Пильнуйте. Постійно, постійно потрібно пильнувати. Навіть сам Павло, він не був застрахований від гріха. Він не був застрахований від гордості. Другому Коринтян, дванадцятий розділ, він говорить нам дивні слова, але такі щирі і правдиві. Він каже, щоб я через пребагато об'явлень не величався. Це слова апостола Павла. Це означає, що є можливість, що навіть він може впасти в спокусу і завеличатися. То дано мені в тіло колючка, посланця сатани, щоб бив обличчя мене, щоб я не величався. І останнє, не дивлячись на гріх Мойсея та Аарона, ми бачимо, що Господь, він все-таки виводить ту воду зі скелі для народу. Чому? Хоча Мойсей поступив неправильно, але Господь дає цю воду. Ну, по-перше, Господь турбується про свій народ. Через помилку когось не повинен був страждати народ. І Господь забезпечує народ своєю водою. А по-друге, знаєте, все-таки, напевно, от в Мойсея відбулося покаяння за цей проступок. Звідки ми знаємо? А ми це знаємо через те, що ця історія записана. Хто є автором цієї книги? Це є книга Числа, або так зване П'ятикнижжя Мойсея. Ось. Автором цієї книги є Мойсей. І те, що він записав цю історію про себе, міг би приховати? Міг би опустити. Але він написав це про себе. Це означає про те, що він пережив це покаяння. Тому що хто може сміливо говорити тільки про свій гріх якийсь? Тільки той, хто його переміг. От хто переміг свій гріх, він може вже про нього говорити. Поки гріх ще не переможений, людина тримає його в тайні. Ось. І Мойсей переживає це покаяння. І ми бачимо його щирість. І тому Господь, Він спасає репутацію навіть Мойсея і дає їм воду навіть після того поступка Мойсея, хоча не залишив його без відповідальності. Хай Господь благословить нас, дорога церква, пильнувати Пильнувати весь час, пильнувати і молитися, пам'ятати, що на якому ми духовному рівні не знаходилися, хай Господь дасть нам своєї благодаті іти прямо за Ним, не хитатися, не дозволяти собі різних таких компромісів в житті. Хай Господь благословить і допоможе нам в цьому.